Спортивний захід під назвою «Олімпійське лелеченя» зібрав на районному стадіоні «Колос» п'ятнадцять команд з навчальних закладів району, щоб випробувати себе фізично та не лише. Детальніше про захід розповів начальник відділу молоді і спорту Ставищенської райдержадміністрації Олег Баран.
Сьогодні ми проводимо районний етап. І переможець районного етапу буде представляти Ставищенський район на обласних змаганнях у місті Вишневому.
Привітав учасників змагань та присутніх з початком спортивного свята заслужений працівник фізичної культури і спорту, голова Ставищенського відділення Національного олімпійського комітету Анатолій Щербина. Анатолій Ілліч подякував за продовження спортивних традицій та закликав пропагувати здоровий спосіб життя. Успіхів та перемог бажав спортсменам-школярам представник благодійного фонду «Фортеця» Леонід Бондарець, який також зазначив, що благодійний фонд «Фортеця» підтримує молодь в будь-яких починаннях, а особливо в тих, що стосуються здорового способу життя.
Хочу вас від імені благодійного фонду, від імені його голови Ференца Олександра Борисовича привітати з сьогоднішнім святом, тому що я думаю, що для вас це дійсно свято сьогодні. Побажати вам успіхів, перемог в сьогоднішньому турнірі, перемог в майбутньому.
Інформацію, основні деталі та правила проведення заходу розповідав вчитель фізичної культури навчально-виховного комплексу номер два Іван Литвинець. На учасників чекало багато спортивних випробувань, а також свої знання необхідно було продемонструвати у вікторині, з якої все й почалося. Команди приступили до виконання завдань. Згодом показували фізичну підготовку та витривалість, виконуючи конкурсні завдання у різноманітних естафетах. Отож вправлялися на швидкість, показували свою спритність з м'ячами, а також долали дистанцію з перешкодами. Пройшовши всі етапи змагання, учасники чекали результатів, які оголосив суддя Іван Литвинець. Іван Митрофанович подякував за участь та поінформував про результати теоретичної та практичної частини. Отож, десяте місце посіла команда з Гейсихи, дев'яте місце виборола команда з Розкішної, восьме місце за іванівськими спортсменами, сьоме місце посіла команда зі Стрижавки. Шосте місце вибороли красилівчани, п'яте місце посіла команда з Гострої Могили, четверте місце за командою Бесідського навчально-виховного об'єднання. Третє місце виборола команда Журавлиської загальноосвітньої школи, друге місце за Ставищенським навчально-виховним комплексом номер один. Перше місце посіла команда Ставищенського навчально-виховного комплексу номер два. Також свої досягнення дізналися й команди неповних середніх шкіл. Перше місце посіла команда з Василихи, друге місце за командою з Винарівки. Третє місце вибороли спортсмени з Ясенівки, четверте місце посіла команда з Торчиці, п'яте місце виборола команда Станіславчика. Кожній команді вручили кубки та медалі, про які попіклувався благодійний фонд «Фортеця». Адже благодійний фонд є також організатором даних змагань. А ще учасники отримали грамоти Від відділу молоді і спорту Ставищенської районної державної адміністрації вручив подарунки Анатолій Щербина. Покинули поле не з порожніми руками і представники всіх п'ятнадцяти команд, які отримали брендові подарунки від благодійного фонду «Фортеця». Суддя спортивних змагань Іван Литвинець та начальник відділу молоді і спорту Ставищенської районної державної адміністрації Олег Баран дякували організаторам за проведення даного свята.